Так, а тут в мене така ділянка маленька, експериментальна. Там сад. І тут в полі отакий шматочок маленький. Тут сіянці, ну, дички, скажімо так, яблука і груші. Є шовковиці там, ну, в основному яблука, груші, де я прищеплюю багато сортів на одному дереві, там 15-20. І дивлюся, випробовую, як вони себе показують. Обробітки роблю там, ну, від болячок там максимум одна обробітка, це в березні. І від шкідників там одна-два, але в основному проти тлі. Тут урожаю такого фактично немає. Так, просто прищеплюю, щоб подивитися, як сорти будуть себе показувати, в першу чергу на імунність. Ось тут і вітри, морози. Ось, і щоб мати уявлення, ну, на які сорти робити ставку, щоб менше за ними догляду. Тут в мене яблуня, і була дичка, я прищепив флорину, і оце фактично на флорині, тут по кругу і по другому ярусу, тут, ну, два десятка сортів. Фактично кожному гілочці по різному сорту. Там вони груші далі пішли. Так от я хотів показати, от я прищеплював сорт навесні Сапфір. І ось така сигналочка. Вона заквітла. Я випадково її побачив, проходив, бачу, листя чисте, плід теж чистий. Бачимо, це можна зразу сказати, що цей рік такий неблагоприятний до шкідників, до погодних умов, болячок. Тому можна сказати, що Сапфір, наприклад, по ньому, що це високоімунний сорт. З приводу імунності я не знаю, треба вичитувати, дивитися. Але от на Київщині по своїх умовах бачу, що в таких важких умовах оцей сорт показує себе як високоімунний. Та й по вигляду я бачу, що це Сапфір. Так, це він маленький, зазвичай це великі яблука. Ну, от що ж тут сказати, коли це прищепа цього року. Звичайно, він буде маленький. Але по кольору я бачу, що це от і по вигляду, ну, сорт напоминає Сапфір. Ще хочу сказати, що кількість буде там мінятися, бо в грудні я там знайомої теж, в першу чергу яблука Які виписував саджанці, я буду обрізати теж на живці. І грушу талгарку вже здорову. Я там прищеплював багато теж живців різних. І паскрасан, і мишурацу, ну, багато сортів. Шинлі, чоюро. То теж буду там нарізати і потім вже додати в кількість от живців наявних. Тому там кількість може бути в грудні дещо відрізнятися. Ось. Так. Ну, ось бачиш, тут я прищеплював Сантана яблуня. От. Такі дала живці, прирости. Бачимо теж листя чудове. Ще замітив таку цікаву особливість. Тут сад дуже, ну, фактично не обробляється, так іноді забігаю з оприскувачем, там обробляю. А от, ну, скажімо так, разів 5 рідше, ніж в саду. Але тут, от у мене груші були, та ж сама ксена, ну, вони були не так пошкоджені і плодожеркою, і болячками, як в мене в саду. Тобто висновок один: чим частіше ми обробляємо, тим імунність дерева падає. І нам приходиться все рівно частіше обробляти, щоб якось зберегти врожай і те саме дерево. А ті дерева, які в полі, де гарно провітрюються і де менше обробляється, навпаки, показують себе набагато краще. Я дивлюся, от по цій яблуні проходжу і бачу листя, бачу гілки, не пошкоджені ні цикадками, ні болячками. Все чудово. Ну, така особливість. Так що, ну, от така інформація по саду, по сортам. Кому цікаво буде, замовляйте, я обов'язково вишлю. Ну, звичайно, з мене бонуси.